Сьогодні ніхто з ними не хоче говорити, ніхто з ними не хоче зустрічатися, ніхто їм не хоче допомагати. Дуже часто допомогу перетворюють на піар. От я недавно чисто випадково зустрівся з трьома ветеранами. Один втратив під руку під Вугледаром, а другий втратив дві ноги під Соледаром, і третій теж втратив ногу під Соледаром. Мені було дуже прикро чути їхню історію, відношення чиновників до них. І, знаєте, це так гірко, коли один з них сказав, все зробили. Я кажу, ну, Сергію, супер, що все зробили. Він так, знаєте, в'їдливо усміхнувся, все зробили, це зняли відосик, записали мою подяку і забули. І це неприпустимо. Мені здається, що тут влада має дуже великий провал, і насправді комунікація з нашими військовими, з родинами наших військових, вона є дуже поганою. Це дуже непроста справа. Я добре пам'ятаю п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, мої зустрічі.